5, 6, 7. Нормально, да?
Доброго дня, шановні колеги. Дуже вдячні вам за те, що ви сьогодні прийшли взяти участь у нашій розмові. Наша тема сьогодні буде присвячена питанням, які на сьогодні вирішило командування Національної гвардії щодо участі підрозділів Національної гвардії в урочистостях з нагоди Дня Незалежності. Це, з одного боку, величезна честь для кожного військовослужбовця брати участь в цих заходах. З іншого боку, значна кількість заходів буде присвячена увічненню пам'яті тих, хто загинув, ті, хто віддав життя за визволення нашої землі. Тому будемо раді вам сповістити цю інформацію і сподіваємось на те, що ви станете теж в якійсь мірі учасниками участі бійців Національної гвардії в даних заходах. Я хочу передати слово своєму колезі Олександру Чорному, який, власно кажучи, сьогодні очолює цей напрямок роботи і є одним з організаторів участі підрозділів Національної гвардії у заходах, про які щойно піде мова. Дуже дякую.
Доброго дня, шановні пані та панове журналісти. Перш за все, хочу вас привітати сьогоднішнім святом Яблуневого Спасу, побажати всім міцного здоров'я, щастя, наснаги і найголовніше миру на нашій землі. А дівчатам, щоб вони залишилися завжди квітли так, як наші садочки навесні яблуневі. Що стосується нашої сьогоднішньої теми, ми сьогодні з вами знаходимося напередодні святкування найважливішого державного свята України – Дня Незалежності України. Тому дозвольте мені проанонсувати і розповісти про ті події, які будуть відбуватися у Національній гвардії України у ці дні. Наряду із заходами щодо посиленого варіанту несення служби, які передбачають участь особового складу в охороні громадського порядку під час масових заходів, посилені охорони та оборони важливих державних об'єктів, атомних електростанцій, території військових містечок, варт. Особовий склад планується широко залучати до військово-патріотичних заходів, а також заходів культурно-просвітницької спрямованості. Так, особовий склад Національної гвардії буде приймати участь під час заходів з відзначення 24-ї річниці незалежності України, а саме приймати участь у святковому заході «Парад Незалежності», який відбудеться на Хрещатику та на Майдані Незалежності 24 серпня. 23 Серпня в Національній гвардії будуть проводитися заходи з відзначення Дня Державного прапору України відповідно до указів Президента України. Та 22 серпня ми будемо вшановувати пам'ять наших військовослужбовців, які загинули при виконанні службових обов'язків. Дозвольте мені більш детально зупинитися на цих заходах. Командуванням Головним управлінням Національної гвардії України вважається одним з пріоритетних напрямків це вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців, які загинули при виконанні службових обов'язків. Слід сказати, що починаючи з серпня минулого року у нас проведено вже 3 заходи з вшанування військовослужбовців, на яких були присутні члени родин, і 139 членів родин отримало державні нагороди. На жаль, у Національній гвардії України є сумна статистика безповоротних людських втрат. За час проведення антитерористичної операції ми втратили 167 нацгвардійців. Ще 27 чоловік загинули при виконанні службових обов'язків за час з 1991 по 2014 рік. Я не буду зупинятися на тих заходів, які були проведені Національною гвардією стосовно увічнення пам'яті даних військовослужбовців. Я сьогодні зупинюся на заходах, які ми плануємо провести щодо вшанування цих військовослужбовців. 22 серпня в головному управлінні, в територіальних управліннях, з'єднаннях та військових частинах, а також установах та навчальних закладах Національної гвардії відбудуться заходи щодо вшанування загиблих військовослужбовців Національної гвардії України. Ці заходи відбудуться у місцях поховання військовослужбовців, у місцях загибелі їх, у місцях встановлення пам'ятних плит, знаків та обелісків на честь загиблих військовослужбовців. Всього ми плануємо провести заходи у 78 місцях поховання, у двох місцях загибелі військовослужбовців, біля 11 пам'ятників та монументів, а також біля 40 пам'ятних дошок та пам'ятних знаків. До проведення зазначених заходів планується долучити членів родин загиблих військовослужбовців, громадськість, а також представників органів державної влади за місцем дислокації. Хочу зазначити, що Національною гвардією України, головним управлінням опрацьовано звернення командувача Національної гвардії, яке зараз до родин загиблих військовослужбовців, яке зараз надсилається адресатам, і до 22 серпня планується Отримання родинами загиблих військовослужбовців даного звернення. Крім того, нами підготовлено звернення до представників до чотирьох релігійних конфесій України стосовно проведення 22 серпня молебня на честь вшанування наших загиблих військовослужбовців. І 22 серпня у всіх церквах та храмах України будуть лунати імена наших загиблих героїв під час пам'ятних літургій та пам'ятних молебнів. Я хочу загострити увагу на тому, що ми проводимо дані заходи для того, щоб акцентувати на те, що загиблі військовослужбовці – це ті люди, про яких ми будемо завжди пам'ятати, їх життя, їх подвиг – це приклад для усього особового складу Національної гвардії України. І ми завжди будемо пам'ятати про даних військовослужбовців. В контексті даних подій, ви знаєте, що 23 серпня на площі Вічної Слави відбудуться заходи щодо перепоховання останків воїнів АТО, а також воїнів Другої світової війни. Під час даних заходів також будуть приймати участь військовослужбовці, які були нагороджені орденами та медалями за участь у антитерористичній операції. 23 серпня у нашій державі проводяться заходи щодо відзначення Дня Державного прапора України. До цих заходів широко залучається і Національна гвардія України. Як ви знаєте, цього дня, відповідно до указу Президента України та відповідного розпорядження та плану Кабінету міністрів України, на Софійській площі відбудеться урочисте підняття Державного прапора України, до якого залучаються і наші військовослужбовці, які проявили мужність та героїзм під час проведення антитерористичної операції. Одночасно в цей день ми плануємо в головному управлінні, в територіальних управліннях Національної гвардії України, у з'єднаннях, військових частинах, базах, установах, у місцях тимчасової дислокації підрозділів в зоні проведення антитерористичної операції, у місцях несення служби підняття Державного прапору України. Також Державний прапор України навіть буде піднятий у місцях, у медичних реабілітаційних центрах відомчих Національної гвардії, де зараз відпочивають військовослужбовці та члени родин військовослужбовців. Наряду з цим 23 серпня планується за ініціативою та рішенням Ради Асоціації ветеранів Національної гвардії України сходження групи ветеранів Національної гвардії на найвищу гору України Говерлу. Під час сходження на вершині цієї гори буде встановлено державний прапор України та прапор Національної гвардії України. 24 серпня особовий склад Національної гвардії України буде приймати участь у заходах з відзначення 24-ї річниці незалежності України. Як ви знаєте, на центральній площі на Майдані Незалежності та на вулиці Хрещатик в цей день пройде урочистий захід Парад Незалежності, під час якого будуть приймати участь і парадні розрахунки Національної гвардії України. Національну гвардію України будуть представляти два парадні розрахунки. Це від Національної академії Національної гвардії України та від 25-ї бригади з охорони громадського порядку, яка розташовується в місті Києві. Під час зазначених заходів президентом України, Верховним головнокомандуючим Збройних сил України буде вручено 25 бойових прапорів з'єднань та військовим частинам Національної гвардії України. Всього з рук президента України бойові прапори отримають 5 оперативно-територіальних об'єднань, 9 бригад, 8 полків, Національна академія Національної гвардії України, Гвардійська авіаційна база Національної гвардії України та навчальний центр Національної гвардії України. Бойовий прапор – це символ честі, доблесті і слави для кожного військовослужбовця. Тому ця подія, як вручення бойових прапорів з рук президента України, вона відіграє дуже важливу роль у питанні виховання особового складу, у зміцненні бойового духу та морально-психологічного стану особового складу. І ця подія буде надихати усіх військовослужбовців на подальше успішне виконання службово-бойових завдань, які покладені на особовий склад. Зауважу про те, що після отримання командирами військових частин бойових прапорів нами заплановані заходи щодо урочистої зустрічі бойових прапорів у військових частинах, а також урочистого винесення бойових прапорів перед особовим складом та проведення відповідних мітингів. Зауважу про те, що ми під час проведення заходів не будемо забувати про військовослужбовців, які на даний момент знаходяться у лікувальних закладах. Нами сплановано відвідування даних військовослужбовців, які знаходяться на стаціонарному лікуванні особами командування військової частини. Також завтра, 20 серпня, в головному управлінні планується День донора, де військовослужбовці будуть здавати кров на потреби поранених наших поранених бійців.
Ці заходи будуть відбуватися безоплатно. Що стосується 24 серпня ввечері, під час вечірніх заходів на Майдані під час урочистого концерту планується залучення і буде залучений наш творчий колектив, колектив академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України. Тож я запрошую усіх присутніх, хто бажає відвідати 24 серпня Майдан Незалежності, оцінити рівень строєвого вишколу наших військовослужбовців та ознайомитись з мистецтвом нашого академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України. Дякую.
В таких випадках наші колеги говорять, доповідь закінчена. Тож, шановні журналісти, чекаємо на ваші запитання, будь ласка. Я хочу зазначити ще раз, акцентувати вашу увагу на тому, що коли буде процес вручення підняття державного флагу, то він водночас буде здійснюватись на Софіївській площі, в наших частинах і на Говерлі. Тобто ми таким чином спланували і організували ці події, щоб вони символічно тривали саме в один часовий період, і для того, щоб кожен військовослужбовець, навіть знаходячись у подальших місцях розташування військових частин, відчував свою єдність з тими загальними заходами, які будуть проводитись тут, в Києві, в столиці нашої України. І, до речі, хочу ще вам нагадати, що завтра буде перша репетиція урочистого маршу, присвяченого Дню Незалежності на Хрещатику о 19-й годині. Багато хто з ваших колег цікавився цією інформацією, тож теж запрошуємо вас взяти участь в тому, щоб подивитися, мати можливість поговорити з нашими військовослужбовцями і зробити свої певні висновки відповідно того, свідком чого і учасником чого ви станете і будете 24 серпня. Все було сказано, ретельно цифри названі, запитань немає. Ну, тоді ми дуже вдячні вам, да, за вашу присутність, вдячні вам за те, що ви сьогодні дасте ці інформаційні повідомлення, і сподіваємось вас побачити на всіх урочистих заходах, в яких будуть брати участь наші військовослужбовці Національної гвардії.
Дякую.
Хорошого вам дня. Дякуємо.
Дякую.